Доброго дня, мої шановні глядачі! На ваше прохання дивимося місто Херсон. Місто Херсон після закінчення війни і після перемоги України у цій війні. Що буде з Херсоном? Чи буде розвиток міста Херсону після перемоги України у цій війні, яка наразі триває з ініціації Російської Федерації? Чи буде розвиток Херсону? Так. Якщо дослівно прочитати, наслідки трагедії блокуються правосуддям, ну, тобто по справедливості. Буде, буде. Все буде робитися на те, щоб розвивався Херсон, щоб блокувати всі ці негативні наслідки, спричинені цією війною. Буде, по справедливості буде, і по закону буде. Буде зроблено все, щоб відновити це місто. Далі дивимось. Зруйновані будинки, інфраструктури будуть відбудовуватися у місті Херсон. Так, дивлюся, бо тут карти ще говорять. Будуть відбудовуватися, будуть, будуть. Те, що забрано тою активністю війни, тою, те, що забрано вогнем, зруйновано, воно, скажімо так, не має перспектив бути, бути закинутими. Тобто буде вироблений покроковий, покроковий хід для того, щоб відновлювати. І відновлювати активно. Відновлювати активно це будуть. Ось так, ось так. Ну, що тут ще можна сказати з цих, з цього розкладу? Те, що, звичайно, відбудуванню не полягає, ці будинки, які вщент зруйновані, не мають перспектив, ну, скажімо так, там неможливо жити, то вони, звичайно, будуть зруйновані. Вони будуть зруйновані для того, щоб на їхньому місці покроково побудувати щось нове. Так, буде робота, буде робота е, там кипіти. Ось так. Далі. Будинки після затоплення будуть придатні для проживання е, в них. Будинки після затоплення, чи будуть вони придатні для проживання в них? Ну, карти говорять, е, дивіться, тут іде спрямування активності, спрямування дії на те, що чого вже немає внаслідок руйнації. Тобто така сама відповідь, як і тут. Те, що можливо спасти, вони будуть спасати. Вони, люди будуть робити там ремонти, влада буде виділяти якісь гроші, але ті, що не мають перспективи, то і не дочекаєтесь. Тобто все залежить від того, наскільки будинок постраждав. Але будуть певною мірою. п'ятдесят на п'ятдесят, бачите, певною мірою будуть. Будуть щось таке робити, знаєте, щоби, ну, ремонти будуть робити, щоб вирішити ці проблеми із затопленням. От карта прямо. От, це він пливе по воді, а це вода його затопила. Тут прямо так і покаже, показано. Щоб якось відсікти ту проблему, спричинену е, тою, тим затопленням. Але це також залежить від того, наскільки пошкоджений будинок. Наскільки він був, дивіться, наскільки він був якісно зроблений. Отут от карта людей, які перевернута, це професіонали. А це люди, які непрофесійно побудували, поставили фундамент, от, також. Тобто це ще залежить від того, наскільки був якісно побудований будинок, наскільки він міцний. Ось так. Далі. Люди, які виїхали з міста Херсон, повернуться додому, до своїх хат, які позакривали квартири, які повиїжджали, вони будуть повертатися до своїх зачинених квартир, додому.
Будуть сумніватися, будуть сумніватися, наскільки це їм вигідно. Е, розумієте, оце карта нового життя, нового життя. Люди, які повиїжджали, можливо, ті, що повиїжджали навіть за той кордон, за кордон, вони вже там розпочали нове життя. І, можливо, вони будуть мати сумнів, чи варто їм знову починати це нове життя, яке вони вже розпочали за кордоном. Окрім того, можливо, і навіть люди, які в межах України живуть, вони також вже якось налагодили, і вони будуть сумніватися в тому, сумніви, сумніви у, в невигідному становищі при розпочатку нового життя. Можливо, вони навіть ці квартири будуть продавати, от, ну, спихувати. Зрозуміли? Також це двійка, двойственність, це отак п'ятдесят на п'ятдесят, а це сорок відсотків на шістдесят. То що з них переважить, то... Так, і... Е, так, тут сім, тут шість з половиною, тут півтора. Десь, ну, десь, да, п'ятдесят на п'ятдесят виходить. п'ятдесят відсотків людей будуть думати, що ну, нема з чого починати, нема як. Їм простіше десь на іншому місці розпочати нове життя, ніж повертатися. п'ятдесят відсотків людей. Їм дуже важко, вони не хочуть знову страждати, і, і це от їм нагадування про болючі спогади. Важко взагалі, важко їм нести цей вагар. Розумієте? Воно ніби от для них, от як ця історія для багатьох буде ще не закінчена, не закінчена в тому плані, звичайно, що в них там позалишалася нерухомість. А ця нерухомість їм може бути як, ну, обтяжувати їх. І вони можуть, ну от карта бізнесмена, от бізнесменша, енергійна людина, які вони схочуть, ну, позбутися цього, позбутися наслідків, наслідків.
І давайте ще таке питання. Влада міста Херсон та Херсонської області буде чесною і порядною по відношенню до людей і для міста. Дивіться, перевернута смерть говорить, відповідає на питання так. Якби б вона була пряма, була б ні. А так, так. Буде. Вона буде намагатися змінити цю сталу патову ситуацію, не застосовуючи ніяких е, хитрих ходів. Тобто буде чесною. Отак вона була би брехлива, пряма сімка мечів. А так вона чесна. Чесним шляхом буде. Буде вона робити все для відновлення міста Херсон, буде порядною для людей і для області. І туди будуть направлені, спрямовані якісь люди, будуть е, такі енергійні люди будуть спрямовані туди, які зможуть витащити місто та область із м, тої, ну, тої ситуації, з тої руйнації, зрозуміли? З тої руйнації вони будуть витаскувати місто та область, ну і допомагати людям. І давайте ще по ітогу по Херсону. Давайте подивимось, який буде Херсон у, та Херсонська область у майбутньому після перемоги України. Ну, через два-три роки після перемоги України, який буде місто Херсон та Херсонська область? Вам ще треба якісь пояснення? Буде збалансована влада, яка буде зміцнювати цей регіон. Цей регіон буде посилений, посилений, міцний, контрольований адекватною владою. Ну і ця влада буде з людьми, ну от, дослухатися до людей. Дослухатися до людей. Ну, окрім цього, ще й будуть якісь партнерські стосунки, які будуть допомагати, допомагати Херсону, Херсонській області і мешканцям цього регіону. Все буде добре, не переживайте.
Все буде добре. Ну, ще будуть питання, які будуть важливі на порядку денному. Ще будуть питання, звичайно. Одразу так все не... Ще буде процес такий, ще буде в процесі. В процесі. Окрім того, ну, ця карта помірності, вона це довготривалості карта, але вона перевернута, вона перевернута, це означає, що буде якось воно, та допомога, оце от відновлення Херсону, е, от не збалансовано швидко, розумієте? Тобто не буде затягуватися, ситуація з відновленням Херсону не буде затягуватися. Вона буде якось потужно е, відбудовувати, відбудовуватися буде потужно Херсон та область. Ну, ось так в мене вийшло з огляду на сьогоднішні події, з огляду на все, що відбувається. Так сказали мені карти. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. І будемо сподіватися тільки на краще. Віримо в нашу перемогу, віримо в наше Зе Се У. Важко, дуже важко, але набираємося терпіння. Ворог казиться, ворога бішенство матки, я вже вам говорила. Вони вже взагалі не розуміють, що вони роблять, і аби, аби робити. Ну, ну такі от вони. Отакий от непотріб вселенський. Тому набираємось терпіння і чекаємо на визволення окупованих місцин, міст, регіонів. Все буде Україна. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!